Акредитація проходить. Акредитація проходить.
Виходять з цього приміщення, я думаю, треба їх теж зустрічати. Посвідчені, ні по журналістських, тому що там на останньому кордоні. Складені прес-службою тепер уже Башкаленка.
Який каналу, п'ятий канал телеканалу СТБ, представників УНІАНу і цілого ряду засобів масової інформації і комунікації Волинської області. Самі захищати закон, самі пішли за чиєюсь вказівкою на злочин. Завтра ті журналісти мають написати колективну заяву про вчинення злочину. І думаю, нам треба завтра виконувати явно злочинних наказів і розпоряджень. В нашому місті і в нашій руках. Вам дає такі накази ваші працівники влади, які, якщо щось десь заплановано, дивитися людям в очі, якщо ви будете елементом контрпреси, якщо ви весь час будете ставати перед народом, а не давати йому
Я вже маю бігти.
Ми не хотіли ні Клімчука, ні його заступника Башкаленка, тому що це представники партії регіонів, вони нічого доброго для народу не зробили. І тим, що його призначили, Янукович показав, він тільки збурює людей. Він же не робить, не йде, щоб щось, знаєте, якось обстановку цю зменшити накалу цей.
Згладити.
Він робить навпаки.
Чи як ставляться в Луцьку до партії регіонів, а тим більше до Башкаленка, і ставити його замість Климчука, це абсолютно, знаєте, провокативна дія.
Так.
Ми би просто хотіли, знаєте, щоб не 11-відсотковий кандидат, бо на Волині 11% партія регіонів зайняла. Ми би хотіли, щоб у нас був кандидат волинський, який боліє за Волинь, який любить Волинь, який хоче Волинь прославити в Європі, знамениту Волинь, ту, яка ще кувалася з князів.